Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І я переробляю те відео, яке робив вчора. Значить, Казахстан, як відомо, збирається переходити на латинську графіку. От. Угу. Значить. І от. У процесі переходу на латиницю Казахстан зіткнувся із певними труднощами. І якими труднощами, зараз поясню. У вересні 2017 року був затверджений перший варіант казахського алфавіту на основі латиниці. І головною особливістю першого варіанту казахського алфавіту на основі латиниці були диграфи. Так от, у першому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці диграф АЕ використовувався для звуку А. Диграф CH використовувався для звуку Ч. Диграф GH використовувався для звуку Г. Диграф НГ використовувався для язикового Н. Диграф ОЕ використовувався для звуку Е. Диграф SH використовувався для звуку Ш. Диграф ФУЕ використовувався для звуку Ю. І диграф ZH використовувався для звуку Ж. І, власне, що я тут хочу сказати. Перший варіант казахського алфавіту на основі латиниці був транслітерацією казахського кириличного алфавіту, і зараз я поясню усе, що я маю на увазі. Справа у тому, що диграфи, які були у першому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці, і подовжували суто казахські слова. І не лише суто казахські слова, але й деякі іншомовні слова. Якщо враховувати те, що у казахській мові звук Ч з'являється тільки в іншомовних словах. Угу.
А що стосується другого варіанту казахського алфавіту, то на основі латиниці, то другий варіант казахського алфавіту на основі латиниці був затверджений у жовтні 2017 року. І ось у другому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці диграфи майже повністю були замінені на літери з апострофами. Так от, у першому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці літера А з апострофом позначала звук А. Літера D із апострофом використовувалася для звуку А. Літера Н з апострофом використовувалася для задньоязикового Н. Літера О з апострофом використовувалася для звуку Е. Літера С із апострофом використовувалася для звуку Ш. Літера Не літера А, буква С із апострофом використовувалася для звуку Ч. От. Крім того, у другому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці літера У з апострофом використовувалася для звуку Ю і літера Y з апострофом використовувалася для звуку В. От. І, власне, що я тут хочу сказати? От і про перший, і про другий варіант казахського алфавіту на основі латиниці. Розробники першого варіанту казахського алфавіту на основі латиниці надихалися прикладом Узбекистану, щоправда, узбеки трішки рідше використовують диграфи. Трішки відійду від теми та нагадаю, що у нинішньому затвердженому узбецькому алфавіті на основі латиниці тільки три диграфи. От. А в першому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці було вісім диграфів. А розробники другого варіанту казахського алфавіту на основі латиниці теж надихалися прикладом Узбекистану, щоправда, я знову відійду від теми та нагадаю, що Узбеки трішки рідше використовують літери з апострофами. І я знову нагадаю, що у нинішньому затвердженому узбецькому алфавіті на основі латиниці тільки дві літери з апострофами. От. А от уже у лютому 2018 року був затверджений третій варіант узбецького алфавіту на основі латиниці. <laughs> Та ні. У лютому 2018 року був затверджений і другий, <laughs> не другий, а третій варіант казахського алфавіту на основі латиниці. І головною особливістю третього варіанту казахського алфавіту на основі латиниці було те, що літери із апострофами були замінені частково на літери за кутами і частково на диграфи. Так от, у третьому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці літера А за кутом позначала звук А, літера G за кутом позначала звук Г, літера N. Так от, у третьому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці літера G за кутом позначала звук Г, літера N за кутом позначала звук задній язиковий Н, літера О за кутом позначала звук Е, літера У за кутом позначала звук Ю і літера Y за кутом у третьому варіанті казахського алфавіту на основі латиниці позначала звук В. Диграф SH позначав звук А, звук Ш і диграф CH позначав звук Ч. От. І, власне, що я тут можу сказати? А скажу я ось що. Ну, тут я однозначно можу сказати, що розробники і третього варіанту казахського алфавіту на основі латиниці надихалися прикладом каракалпаків, проте відмінність між проте ось у каракалпацькому алфавіті ті акути трішки рідше використовуються. Трішки відійду від теми та нагадаю, що У нинішньому затвердженому у каракалпацькому алфавіті на основі латиниці літера Y за кутом відсутня. От. Але зате літера Y за кутом присутня у туркменському алфавіті. На туркменському алфавіті літера Y за кутом то позначає звук Й. У туркменському алфавіті на основі латиниці літера Y за кутом позначає звук Й. От. А у каракалпацькому алфавіті на основі латиниці літера Y за кутом відсутня. От. І уже у січні 2021-го, якщо я не помиляюся, був затверджений четвертий варіант казахського алфавіту на основі латиниці. От. І ось тепер у нинішньому казахському алфавіті на основі латиниці літера А з умлаутом позначає звук А. Літера Юмшак Г позначає звук Г. Літера І без крапки позначає звук І. Трішки відійду від теми та нагадаю, що у казахському алфавіті є літера І. І без крапки. І у казахському алфавіті на основі латиниці літера І без крапки єдина літера без діакритики, яка позначає алфавіт переднього ряду І. І я скажу, що використовувати літеру І без крапки для звуку І — це не дуже вдала ідея, тому що це буде спричинювати, літера І без крапки для звуку І буде тільки ускладнювати фонетичне сприйняття звуку І в казахській мові. От. Крім того, у нинішньому казахському алфавіті на основі латиниці і літера О з умлаутом позначає звук Е, літера С із хвостиком позначає звук Ш, літера У з умлаутом позначає звук Ю і літера У з горизонтальною рисочкою позначає звук У. Ну, тут я міг би сказати, що розробники четвертого варіанту казахського алфавіту на основі латиниці і надихалися прикладом турків, але тим не менш Що я тут можу сказати? От у турецькому алфавіті діакритики в рази менше, ніж у нинішньому затвердженому казахському алфавіті на основі нової латиниці. У турецькій мові літера І без крапки позначає задній язиковий И. А що стосується літери, <coughs> що стосується у турецькій мові літера І без крапки позначає задній язиковий И. А що стосується літери У з горизонтальною рисочкою, то у турецькому алфавіті літера У з горизонтальною рисочкою відсутня, але натомість літера У з горизонтальною рисочкою використовується в латвійській мові. Тут я відійду від теми та нагадаю, що латвійська мова — це офіційна мова Латвії. От. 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 І що я тут можу сказати? От. Сказати. От. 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 У латвійському алфавіті літера У з горизонтальною рисочкою позначає довгий звук У. А взагалі, враховуючи те, що розробники казахського алфавіту на основі латиниці і не ті вивчали міжнародний досвід, я можу легко сказати, що Казахстан зіткнувся. Я можу сказати, що Казахстан зараз зіткнувся. Зараз Казахстан у процесі переходу на латиницю зіткнувся з тим самими труднощами, із якими у 90-х роках стикався Узбекистан. А що стосується Латвії, то я скажу, що от у латвійському алфавіті, які у латвійському діалектичному алфавіті є літери з діакритикою, але коли латвійці, але тим не менш латвійці то керувалися математичною формою побудови алфавіту.